Харків — моя любов і натхнення.
Харків – моя надія і впевненість.
Харків — моя віра і сила.
Обожнюю фонтани міста. Вони шепочуть: насолоджуйся літом і кожною миттю життя.
Лавочки теж розмовляють. Вони кажуть: зупинись, подивись навколо. Краса зцілює та надихає.
На дитячому майданчику Харків посміхається від щастя.
Школа мовчить. Вона сумує за кожним учнем. Не сумуй, ми повернемося.
Мак теж мовчить, а ми чекаємо його повернення.
Харків — це голос наших сердець. Дякуємо, Харкове, за твою турботу, красу та силу.